Вітаю, малята! Погляньте, який у мене є кошик. Що це в ньому лежить? А звідки вони взялись? Як ви гадаєте? Так, їх знесла курочка. Послухайте вірш. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Несміливий чути стук. Це з яєчка, мов із хатки, проклювалося. Так, вірно, курчатко. Що це з ним трапилося, малята? Малята, погляньте, скільки курчаток з'явилося у мами квочки. Скільки курчат? Так, їх багато. А скільки квочок? А квочка одна. Давайте їх порівняємо. Квочка яка за розміром? Велика. А курчатка які? Маленькі. Вони маленькі, пірячко в них ще не виросло. Курчата вкриті пухом, він м'який, жовтого кольору. Курчата кругленькі, схожі на жовті кульки. Дітки, давайте разом з вами розглянемо картинку. Хто зображений на картинці? Так, мама квочка з курчатками. Курочок скільки? Одна. А курчат? А курчат ми бачимо багато. А скажіть, курочка яка? Велика. А курчатка? А курчатка маленькі. Курочка якого кольору? Жовтого. А курчатка? А курчатка теж жовтого кольору. Що робить курка? Курка доглядає за своїми дітками, а курчата? А курчата гуляють на подвір'ї. Як кличе курочка своїх діток? Ко-ко-ко-ко. Як дітки відповідають їй?
Ціп-ціп-ціп. Малята, давайте складемо разом розповідь про квочку та курчат. Курчата живуть на пташиному дворі. Курочка слідкує за своїми дітками, а курчата гуляють біля мами квочки. Курочка кличе своїх діток ко-ко-ко, а дітки їй відповідають пі-пі-пі-пі. Нам курочка ще знесла яєчка, щоб ми могли підготуватися до свята. А скажіть, а на яке свято фарбують яєчка? Так, на свято Великдень. Якщо ми пофарбуємо червоним кольором, то яке в нас буде яєчко? Червоне. Наступне яєчко розфарбуємо синім кольором. Наступне зеленим кольором. І наступне яєчко жовтим кольором. Ось такі вийшли в нас красиві яєчка. І вже такі яєчка на Великдень називають крашанками. Дітки, а ви знаєте, якщо на них намалювати ще й малюнок, то таке яєчко буде називатися писанками. Дітки, а зараз необхідно правильно назвати яєчка та покласти писанки у кошик з червоним бантиком, а крашанки зеленим. Це в нас крашанка. Іде в кошик з зеленим бантиком. Це в нас писанка. Іде в кошик з червоним бантиком. Це теж у нас писанка. Це крашанка. Це в нас теж писанка. А це в нас крашанка. Це в нас писанка. Це в нас крашанка. Ось такі вийшли у нас два кошики. Малята, погляньте, як зраділи курчата кольоровим яскравим яєчкам. Який настрій став у них? Так, настрій веселий та радісний, так, як і у вас, малята. Всі готуються до свята. Ви сьогодні молодці. До наступної зустрічі!